Доброго дня, вітаю всіх, хто зараз з нами. Я Недельська Світлана Миколаївна, завідувачка кафедри факультетської педіатрії Запорізького державного медико-фармацевтичного університету. І сьогодні я закликаю вас до співбесіди з приводу бронхіальної астми. Бронхіальна астма є глобальною проблемою охорони здоров'я, тому що вражає дуже великі слої населення, тому що вона приносить дуже великі економічні втрати як для держави в цілому, так і для сім'ї. Хворіють на бронхіальну астму різні слої населення, а от поширеність астми, вона змінюється в залежності від регіону. В цілому ж на бронхіальну астму хворіють в світі від 5 до 10% населення. Якщо брати розповсюдженість бронхіальної астми, то, наприклад, в странах Западної Європи на бронхіальну астму хворіють 9,7%. Якщо ж брати нашу державу, то серед дітей до 5 років хворіють на бронхіальну астму 3,7%, а у дітей старше 5 років десь до 7%. Це вказує на те, що ми маємо справу з гіподіагностикою бронхіальної астми. Чому виникає така проблема? За рахунок чого? В першу чергу за рахунок того, що рідні бояться цього діагнозу, а це не повинно бути, тому що зараз ми маємо такі технології лікування і діагностики, які дозволяють нам дуже добре контролювати запальний процес, який виникає при астмі, і дати здоровий образ життя цій дитині. Ще які причини приводять до того, що ми маємо і стикаємося з гіподіагностикою астми? Це недостатня обізнаність лікарів. Тому завжди, якщо з'являються нові підходи до діагностики і лікування, а вони з'являються кожен рік, ми інформуємо лікарів, сімейних лікарів, лікарів-педіатрів і організаторів охорони здоров'я, які зміни вийшли в лікуванні і діагностиці бронхіальної астми, і обов'язково звертаємо увагу, що нам слід зробити. На це звертаємо ми увагу і коли розробляємо протоколи по діагностиці, лікуванню і профілактиці бронхіальної астми. Тому що кожен рік міжнародні протоколи змінюються. І якщо ми теж переглядаємо свої протоколи, якщо ці зміни революційні, то ми переглядаємо і свій протокол. Якщо ж ні, то на протязі 5 років ми використовуємо ті ті рекомендації, які є як за кордоном, так і у нас в державі. Астма розглядається як хронічне гетерогенне захворювання. Хронічне, тому що коли ми ставимо діагноз в дитячому віці, ця хвороба буде супроводжувати нашу дитину усе її життя. Гетерогенне, тому що для кожної дитини притаманні свої особливі клінічні прояви бронхіальної астми. І тому підбираємо терапію ми теж в залежності від того, чим проявляється астма у нашої дитини. Для астми характерні дві ключові ознаки. Перше – це рецидиви респіраторних симптомів у вигляді кашля, задишки, стиснення в груді. І, по-друге, це різні обмеження повітряного потоку. Діагностика бронхіальної астми, особливо у дітей до 5 років, вона важка. Чому? Тому що інструментальні методи дослідження дітям до 5 років ми не можемо використовувати. У нас нема таких спірографів не тільки в нашій державі, а в цілому в мірі, в світі нема таких спірографів, які б дозволяли провести несинхронну функцію дихання у дітей. Тому діагноз бронхіальної астми до 5 років – це діагноз виключення, це клінічний діагноз. І тому останній протокол наш по бронхіальній астмі вказує і дає право поставити діагноз сімейному лікарю, лікарю-педіатру, тому що він базується на клінічних проявах. І ці клінічні прояви ми повинні аналізувати, виключити ті клінічні симптоми, які не притаманні бронхіальної астми, і залишити групу дітей, які в подальшому лікар призначить пробну терапію. І на протязі, після призначення пробної терапії, на протязі 2 тижнів мати з дитиною повинна обов'язково попасти на консультацію к алергологу, який буде в подальшому спостерігати за цією дитиною і контролювати її стан. Лікування бронхіальної астми тривале. І тому на це ми повинні звертати увагу. Неможливо при бронхіальній астмі сьогодні дати лікування, завтра не давати. Лікування при бронхіальній астмі повинно бути постійним, лікування повинно бути непреривним мінімум 3 місяці. Чому так? Тому що зворотні явища в бронхах можуть вийти Тільки через 3 місяці, не раніше. І тому мінімальний курс лікування при бронхіальній астмі на протязі 3 місяців. Але якщо у дитини ми бачимо більш тяжкі прояви астми, наприклад, кожен день виникають приступи задухи, приступоподібний кашель, дитина повинна отримувати, можливо, і 6 місяців, і 9, а може на протязі року тривале лікування зранку і ввечері. І це дасть можливість дитині повністю контролювати її стан. Дитина буде відрізнятися від здорової тільки двома вдохами препарату, яким лікується ця дитина. Лікування зараз має мінімум побічних дій, має дуже добрі результати за рахунок того, що фармацевти постійно теж ростуть, змінюють і зменшують побічні дії препаратів. Тому ми маємо зараз добрі препарати, які дозволяють використовувати їх навіть один раз. А це дає можливість дитині, яка хворіє на бронхіальну астму, і займатися спортом. У нас в місті є діти, які мають навіть звання мастера спорту, наприклад, по футболу, мають мастера спорту по плаванню. Вони йдуть туди займатися для здоров'я, а завершуються спортивними досягненнями. Тому я хочу ще раз звернути вашу увагу, звертайтесь, контролюйте стан дитини, звертайтесь до свого лікаря сімейного, а якщо потрібно, до лікаря-алерголога, щоб встановити діагноз. Чим раніше буде поставлений діагноз, тим менший об'єм терапії буде потребувати ця дитина і тим краще будуть результати від лікування.